Привіт, друзі! Мене звати Anton Kolomieitsev, я працюю головним архітектором Львова, і в цьому відео я хочу розповісти, які типи приватних житлових будинків є добрими, навіть бажаними з точки зору міського планування. Також я хочу показати вам свіжі, круті приклади таких будинків у Львові і на його околицях. В попередньому випуску я навів п'ять причин, чому індивідуальні житлові будинки, ті, що в нас часто називають особняками, з точки зору урбаністики є злом. По суті, через малу щільність такий тип забудови, по-перше, важко фінансувати і обслуговувати, по-друге, він не формує соціального середовища, по-третє, провокує автомобілоорієнтованість, так само він не пропонує ані повноцінного життя на природі, ані якісного міського життя, ну і, звичайно, він призводить до гаяння цінних земель. Критика особняків не є придумана мною. В Європейському Союзі зменшення особнячної забудови не тільки стало основою містобудівних підходів, але навіть важливою політичною темою. От, наприклад, шеф зелених у Бундестазі Антон Офрайта говорить про те, що однородинна забудова є надто неощадною з точки зору землекористування, потребує багатьох ресурсів, а також провокує транспортні проблеми. Ну, природньо. Але ж це не значить, що приватних будинків не має бути взагалі. Давайте розберемось, якою взагалі може бути однородинна забудова. Давайте спробуємо це намалювати. От візьмемо два будинки, вони стоять особняком. Офіційно такий будинок називається індивідуальним будинком. Але ж можемо на цій самій ділянці спробувати розмістити дві пари будинків на чотирьох ділянках. Або взагалі взяти і зробити рядок з будинків вздовж вулиці. Перший варіант називається спареним, а другий називають зблокованим. У нас часто кажуть так само таунхауси або котеджі. Дивіться, територія під забудову була така сама. Але якщо при індивідуальній забудові у нас проживає ікс сімей, то при спареній і зблокованій вдвічі, навіть втричі більше. Мала щільність першого типу – це є погано, а от другий, третій варіант є значно кращими з урбаністичної точки зору. Тепер давайте візуалізуємо статистику за країнами. У США в індивідуальних будинках живе вісімдесят відсотків мешканців, у зблокованих всього п'ять відсотків, ще п'ять відсотків в багатоквартирному житлі і десять відсотків у мобільних будинках. В Британії двадцять сім відсотків проживають в однородинних будинках і цілих п'ятдесят дев'ять відсотків живе в спарених та зблокованих будинках. Це взагалі традиційний тип забудови англійських міст, називається Terraced House. Так само в Голландії. В такому щільному однородинному житлі живе ще більше шістдесят один відсоток голландців. При тому населені пункти є зразком компактності. В Німеччині забудова зблокованими будинками не є настільки традиційною, але протягом останніх десятиліть вона отримала великого поширення. Тому на сьогодні вже сімнадцять відсотків німців живе в таких будинках. В Польщі також інтенсивність будівництва зблокованих будинків є надзвичайно великою.
Вже шість відсотків поляків проживає в будинках зблокованих або спарених. Польською він називається дом шереговий. В Україні, за даними до активної фази війни, тип щільної однородинної забудови був практично відсутній. Тобто в майбутньому нам є над чим задуматись. При повоєнній відбудові буде саме час зробити ставку на цей тип забудови. Я хочу показати кілька свіжих прикладів е, такого житла зі Львова. Це аж ніяк не є якийсь топ-рейтинг. Мені взагалі, чесно кажучи, здається, що якийсь хороший приклад я забув назвати. Але почати хочеться з невеличкого поселення у селі Кротошині авторства проектної майстерні Біляєвих. Забудова там складається як з індивідуальних будинків, так і спарених. Мені дуже імпонує екологічність, природність цих помешкань. Це каркасно-щитовий метод дерев'яного будівництва. Будинки зводяться з попередньо заготовлених панелей. Каркас виконувався із клеєного брусу. Спільнота, яка там проживає, активно користується всіма відкритими просторами. І все задумане архітекторами працює там дуже круто. Наступний об'єкт від тих самих архітекторів студії Біляєвих – це вілла Магнолія на вулиці Пасічній. Оригінально замовники кварталу Вілли Магнолії хотіли отримати проект окремих багатоквартирних будинків середньої поверховості, які б не замикали повністю внутрішній двір. Архітектори ж натомість запропонували розмістити між багатоквартирними будинками таунхауси. І це чудово спрацювало. Подивіться, як гарно вони відділені тут цеглою. Над підземним паркінгом цілого комплексу знаходяться задні подвір'я таунхаусів, а їх дахи, в свою чергу, використовуються як тераси для квартир третього поверху багатоквартирних будинків. Кожен з котеджів має свій власний гараж і правильний англійський ганок. Дуже естетично. Таке міське однородинне помешкання. При цьому поруч ті самі Біляєві запроєктували ще кілька спарених будинків, але вже окремо від багатоквартирних. Вони стоять на схилі з перепадом більш ніж в один поверх, і це дуже цікавий виклик для проєктування. Передній фасад знов-таки міський. Мені він цікавий тим, що є і симетричним, і асиметричним водночас. Виходить таке поєднання класики і сучасності. Тильний мав бути дещо іншим за задумом архітекторів, але в процесі внесли зміни в проект. Через те, що з західної сторони є така малоповерхова забудова, сонце аж до вечора потрапляє на дитячий майданчик всередині території. Дуже хочу так само вам розповісти про таунхауси на Молдавській від архітектурної компанії «Конструктив». Це архітектори, вони просто справжні майстри жанру щільної малоповерхової забудови. Мені дуже імпонують їх об'єкти.
Замість того, щоб забудувати ділянку в сформованому середовищі черговою багатоповерхівкою, вони сформували ряд таунхаусів. Тут дуже добре вирішено кутові моменти, добре акцентовано кожен будинок окремим білим об'ємом з терасою. Дуже ненав'язливо забезпечується приватність кожного з будинків. Що мені не подобається, так це паркани як спереду, так і ззаду. Тобто краще б його взагалі не було. Огорожа може бути озелененою, наприклад, може бути напівпрозорою. Ну, наприклад, стіна з піноблоку позаду – це просто жах. Але це явно не ідея самих архітекторів і не їхня робота. Дуже класний проект від цих самих архітекторів «Конструктив» є на вулиці Балтійській. Йде мова про типову вуличку, також у Франківському районі. Три таунхауси вирішені дуже асиметрично, так ніби це одна така широка, шикарна вілла. Асиметрію підкреслює вихід на дахову терасу. Позаду прекрасні зелені дворики. Ось такий свій клаптик газону, тераса, альтанка і все це в десяти хвилинах на трамваї від центру міста. Хочу показати два об'єкти Михайла Солука, Солук Architects, які зараз є на етапі реалізації. На вулиці Липинського, тридцять чотири вони поєднали чотири зблокованих однородинних будинки з нежитловою офісною спорудою. При цьому в бірках Михайло з командою запропонували котеджі, дуже мінімалістичні і водночас продумані. Мені імпонує ця простота, можна сказати, навіть аскетизм. Не можу не згадати також про об'єкт Трофименка і Дзвоньковського в Зубрі. Це досить прості два ряди е, однакових будинків в цеглі, але при цьому архітектори їх розвернули такими сходинками, додавши тим самим індивідуальності кожному будинку. При цьому складний дах є такою квінтесенцією оцієї е, дихотомії між єдністю ряду і індивідуальністю будинків. Далі мова піде про щільну однородинну забудову, сформована окремими містечками. Перше з них – це Брюховель при в'їзді в Брюховичі. Майстерня комфорту під керівництвом Олександра Савєлєва тут зробили дуже елегантну архітектуру. Ось можна подивитись промоційний ролик забудовники, побачити, наскільки добре вийшло вирішити питання сусідства, приватності кожного помешкання. Спарені будинки є як двоповерхові, так і одноповерхові. Одноповерхові будинки – це насправді взагалі така насолода, бо бігати по сходах вдома може хотіти тільки той, хто ніколи ще цього не пробував робити. Завершити я хотів би зразковим поселенням Липові Роси у Липниках. Саме поселення знаходиться, по суті, окремо від населених пунктів. З двох сторін є лісові масиви. На даний момент вже збудовано третину задуманого. Під'їжджаючи, зразу звертаєш увагу на облаштовану зупинку громадського транспорту. Тут курсує автобус. І це якраз і є доказом переваги високої щільності. Адже всі житимуть в пішій доступності до зупинки.
Також від дороги вже сформовано перші спортивні майданчики спільного користування. В основі концепції забудови лежить ідея такого поєднання двох лісових масивів зеленим простором. Поруч з тим буде сформовано ключові громадські простори, в яких будуть дитячі майданчики, заклади для дітей, магазин, площа, спортцентр, кав'ярні. Все це для того, щоб не було зайвий раз потреби кудись їхати. Через високу щільність помешкань ці заклади по суті будуть окупними і бізнесово цікавими. Ось так, за задумом архітекторів Зелемінь, спільні громадські функції мають вплітатися в однородинну забудову. Реалізація почалась з південно-східного боку і розділена на кілька етапів. Перший кластер вже є, по суті, заселеним, і якраз по ньому ми з вами і пройдемось. Правильне планування – це коли забудова, навіть така однородинна маленька забудова, формує, дефінує простори. Простори вулиць, простори подвір, громадські сквери, площі. І тут це зроблено просто перфектно. Щодо самої забудови, то тут є і такі кварталоподібні утворення, і лінійна забудова, а також відкриті проникні структури ближче до лісу. Різні типи забудови призводять до того, що і мешканці є різними, як за віком, так і за складом сім'ї. І це прекрасно, бо соціальна диверсифікація – це дуже правильна річ. Ось, наприклад, шість блокованих будинків. Кожен з них відрізняється від інших. Подивіться, наскільки багатим є сам відкритий простір. Є і ганки, і тераси, і газони. Щось є більш відкритим, а щось зовсім приватним. Якість архітектурних рішень можна бачити також не тільки у плані, але й в розрізі. Ми бачимо, що тут формується класна вулиця, пропорції якої дають, власне, можливість відчути вулицю між фасадами, а не якусь дорогу. При цьому вона не є надто вузькою і надто щільною. Ось так виглядає зовнішній громадський простір вулиць. Дуже добре, що не робили закритих гаражів з воротами. Воно і не потрібно зовсім. Навіс захищає машину від снігу, і цього абсолютно достатньо. Гаражі зробили б будівлю візуально важкою, а так зберігається легкість і простір на рівні очей. А ось так виглядає такий затишний, закритий дворик всередині кварталу. Кожен має свою приватну частину. Ось такими насправді мають бути парканці. Далі виходимо в один з ключових громадських просторів з дитячим та спортивним майданчиком. Коли дерева виростуть, все це набуде форму такого затишного скверика.
Цікаво, як люди обживають свої діляночки. Цілком таке європейське відкрите середовище тут виникло. А тут якраз проходитиме це зелене сполучення між лісовими масивами. Тут заплановано висадити дерева і буде такий лінійний парк. Відкритість архітектури сприяє тому, що люди хочуть долучитися до цієї краси. Висадити якесь озеленення, поставити красивий горщик, повісити віночок на двері. Суцільна краса. Естетика деталей є також продуманою. А на завершення подивіться, з якою любов'ю озеленили цей газовий ящик. Більше того, навмисне дістали плитку поруч з трансформаторною підстанцією і посадили прекрасні вінки рослини. Виявляється, трансформаторна будка також може бути милою, якщо хотіти її такою зробити. Ось таке поселення виростає в околицях міста Львова. Сподіваюсь, друзі, що вам було цікаво. Буду вдячний, якщо поставите лайк цьому відео, поширите його. Я хочу, щоб ми ділилися правильними поглядами, меседжами, якимось спільним досвідом. Підписуйтесь на цей канал, це тільки початок. Па-па!